Усім доброго дня! Залітає до нас на продаж Hyundai Kona 2020 року випуску, 39 кВт батарея з запасом ходу в 320 км. В червоному перламутрі 21 тисяча пробігу, весь в рідній фарбі, 17 легкосплавні диски, безключовий доступ, тканівий салончик. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, камера заднього виду, зарядочка, все в комплекті. Передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, утримання в смузі, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, клімат, велика сенсорна мультимедіа, акустика KRELL. Також автомобіль має тепловий насос, знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте та забирайте.